Це очистка русла річки Хорол з метою покращення її водності. Всі ми ті, що Семенівські, і по території сільських рад, яких протікає Хорол, ми бачили, що останні 2 роки річки практично немає. Вона пересихає.
Вони всі зацікавлені, тому що вода була і для ліквідації пожеж, і для тих, хто працює. От, дайте проєкти. Ну, як це дайте проєкти? Це треба проїхати, подивитися. Якщо намалюєш, відповідай за це діло. Відповідно, є дозвола, ліцензії і так далі. Ми домовились так, що ми дали подання взагалі на 10 перекатів орієнтовної середньої вартості 300 тисяч. І давайте пройде березень, квітень, травень, червень, вода спаде, і далі будемо дивитися. Виїхати мобільною групою, засняти перекат, це ж не знімати там на дорогу 20-30 кілометрів. Це 100 метрів перекату, все глянули, пересипать і так далі. Але
Ситуація така, що якщо навіть да, те, що не під те, що висохне, це однозначно воно, але дуже увлікатися підкачкою з таким станом плит, який є на даний момент, то я проти цього, наприклад. Підтримувати рівень, підібрати рівень, який необхідний для того, щоб за літо воно не пересохло, але не більше, тому що ситуація критична. Без перекладки плит увлікатися підкачкою недоцільно.
Знаємо, але як не почнемо робити, воно висохне. Тут буде проблема підвозу води в Біляки людям, води нема вже в колодязях. І ось башня кончилась, колгосп той, що тут не дає, ті не дає, ну ми поможемо.
Так? Спочатку проект, вони виділятимуть кошти на проект. Потім резервують кошти по кошторису проекту на виконання цих робіт. Вони готові взяти на себе фінансування очистки русла річки Хорол. Це департамент чи заступник начальника департаменту Міністерства екології. Поэтому вона теж наголосила, так як і ви, що давайте все будемо робити по порядку, не обов'язково це за місяць зробити.
Ну, да.
Но сделать все правильно, щоб не було вопросів до використання державних грошей.
Там сидить. І є там барани, є свині ці в'єтнамські.
А оце, що потрібно перекласти, тут
Картину, він же на тих маточниках цей. Та як схватив же ж ото, я такий, як короб вигрівається, а як схватив, так він його чуть не втопив. <laughs> Як
Метри, півтора.
Куди
Нема. А таке питання по чому?
Пішли.